Доброго дня.
Доброго дня.
Перевірити наявність відео зв'язку та звуку на відеоконференції.
Так, чути вас видно.
Ні, щось в мене.
Завжди в будь-якому колективі є така людина. А, так, це заважає роботі. Б, інколи це відчувається. І В, ні. Всі працюють відповідально. Якщо хтось написав
Так, скажіть, будь ласка, представник суб'єкта господарювання є на відеоконференції громадських слухань?
Есть, да, есть, я на месте, да.
Представтесь, будь ласка.
Радченко Юрій Миколайович, директор ПП «ГОЛЬФСТРІМ-1».
Зрозуміло, дякую. Так. Доброго дня ще раз. Продовжуємо. Сьогодні, 25 лютого 2025 року, о 11 годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПП «ГОЛЬФСТРІМ-1», що передбачає здійснення видобутку пісків з південної та північної ділянок Забілоцького родовища, придатних у якості сировини для використання в технологічних процесах виробництва цегли, цементу для силікатних каменів та іншої будівельної продукції, розташованих на території Радомишльської громади в 1,5 км на північ від села Забілоччя та 1,3 км на захід від села Негребівка Житомирського району Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив у дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкт господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують проводити. До березня 2020 року громадські слухання проводилися у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження По всій країні громадські слухання, передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення закону», згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається у оголошенні про початок громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року. Зі змінами від 13 вересня постанова номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та номер 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис будуть розміщені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх негайно перейти до безпечних місць та укриттів. У такому разі проведення громадських слухань припиниться, поки ви не будете в безпечному місці, і далі продовжуємо. Прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних та приналежності до суб'єкта господарювання, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, громадськості тощо або громадських організацій. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео або вести веб-трансляцію громадських слухань. Наразі, за інформацією інтерфейсу, участі в громадських слуханнях даної відеоконференції приєдналося 4 учасники. Із них 2 учасника – це представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, представник ПП «ГОЛЬФСТРІМ» Так, і ще у нас Оксана. Ви представник від громадськості?
Доброго дня. Так, розробник звіту з ОВД.
А, розробник звіту з ОВД. Так, відповідно, громадські слухання можуть проводитись, і тому пропоную відповідно до встановленого почекати ще до 11:15, надати можливість громадськості на приєднання до даної відеоконференції громадських слухань. І далі продовжимо проведення громадських слухань. Підтримуєте дану пропозицію?
Так, звичайно.
Так, тоді не вимикаємося, зачекаємо. Дякую.
Так, продовжимо проведення громадських слухань. Так, наразі, за даними інтерфейсу, у нас так і залишилось 4 учасника відеоконференції громадських слухань. Тому прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слухань. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У нас у ефірі тишина, додаткових записів та повідомлень про бажання приєднатися до відеоконференції наразі не надійшло. Тому констатую факт, що так як на громадських слуханнях станом на 11:16 ведеться відеозапис та фіксую, що на громадських слуханнях так і залишаються 4 учасники, серед них 2 представники суб'єкта. Так, суб'єкт господарювання, один із них розробник матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля Луцька Оксана Михайлівна та 2 представники як організатори Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Тому громадськість на дану відеоконференцію громадських слухань не приєдналась і не з'явилась. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складений та підписаний мною відповідний акт. І разом з тим повідомляю, що в разі наявності зауважень і пропозицій до звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, всі, хто має бажання і має зауваження пропозиції, можуть надати їх у письмовій формі на електронну адресу або на поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів до періоду дії громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля, а саме до 3 березня 2025 року. Всі зауваження пропозиції, які надійдуть за цей період, будуть враховані при підготовці звіту про громадське обговорення.
та при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Відтак, закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПП «ГОЛЬФСТРІМ-1», що передбачає здійснення видобутку пісків з південної та північної ділянок Забілоцького родовища, придатних у якості сировини для використання в технічних процесах виробництва цегли, цементу для силікатних каменів та іншої будівельної продукції, які є розташовані на території Радомишльської громади за 1,5 км на північ від села Забілоччя та за 1,3 км на захід від села Негребівка Житомирського району Житомирської області. І вважаємо, що громадські слухання відбулись. Дякую всім, що знайшли час на приєднання. Усім добра та миру. Запитання, пропозиції від учасників наявні? Немає. Так, тоді дякую.
Немає.
Дякую всім, миру та добра. До зустрічі.
Дякую.